Друзі, вітаю вас! Я Ольга Назаренко. Ви на каналі Deutsch Trend. Це канал, присвячений вивченню німецької мови і життю в Німеччині. І це відео буде корисне і цікаве тим з вас, хто застряг на рівні А, А1, А2, і кому важливо зробити ось цей перехід, ось цей ривок, можливо, також, на рівень Б. Що взагалі означає застрягнути на рівні А? В чому це проявляється? Як на мене, з моїх спостережень, так, це той рівень мови, який людина трішечки вивчила, тобто в неї <laughs> певні знання, але не факт, що вона ці знання використовує правильно, тобто вона правильно користується усіма граматичними структурами цього рівня, знає слова зі всіма артиклями, так, може відмінювати прикметники правильно, ті, які потрібно вміти відмінювати на цьому рівні. Тобто на цьому рівні виникає досить багато помилок, це проста мова, це рівень, який не підтримується, не вдосконалюється, тобто він міг бути набутий кілька років тому, і цього наче вистачає. І ось це такі заскарузлі, можна сказати, знання, якими людина користується дуже довгий час. Чому так взагалі відбувається? Так? Чому досить багато людей в Німеччині також, іноземці, я зараз не про українців, а взагалі про мої спостереження, так як я також працювала на інтеграційних курсах, чому таких людей досить багато? І звідки, чому так стається? Тобто перша причина – це те, що людина вивчала німецьку мову або вчила німецьку мову, вивчала, це вже зовсім так поглиблено, вчила в школі давно, кілька років тому, десятиліття тому. І їй здається, що цього достатньо. Тобто шкільна програма дала їй достатньо знань, вона щось може зрозуміти, вона може відповісти, вона може порозумітися. Але відразу хочу сказати, що означає порозумітися на рівні А. Іноді люди не можуть порозумітися на рівні С2. Так? Тобто, коли люди знають ідеальну мову, обидва партнера комунікації, але за рахунок їхнього світосприйняття вони можуть вашу репліку інтерпретувати зовсім по-своєму. І не кажучи вже про те, коли хтось розмовляє на рівні С2, а інший чує це на своєму рівні А2 чи А1, що ж тоді виникає за комунікація? Наче і зрозуміло, але половину людина собі наче додумує, придумує, сама пояснює, розуміє так, як їй вигідно, так, як вона хоче.
Ну, звичайно, що будуть виникати на такому рівні комунікації, на ось такому, так, дуже багато буде недорозумінь, Missverständnisse. І друга причина – це, звичайно, люди, які вивчали мову на інтеграційних курсах, серед них дуже багато українців. І зрозумійте, що я хочу сказати також як викладач на інтеграційних курсах. І вже зараз я не викладаю, але 5 років я викладала. А раніше інтеграційні курси мали іншу якість, так? Тому що було достатньо викладачів, була збалансована система учнів, курсів, викладання, тобто всім всього вистачало, все було нормалізовано. З дуже великою хвилею українців, так, потреба була досить висока, але викладачів, приміщень, курсів було дуже мало. Почали запрошувати взагалі викладати не викладачів, а будь-кого, людей без належної освіти, головне, щоб вони <laughs> німецькою розмовляли, а як це пояснити? Так, це вже інше питання, взагалі воно було наче неважливе. Переповнені, звичайно, класи, переповнені курси, це ще куди не йшло. Але сам факт того, що людині, яка не розуміє німецьку мову, викладають на рівні А1 німецьку німецькою, це дуже важко. Я також викладала німецьку німецькою. І я знаю, як це на початку, яку потрібно мати викладачу майстерність, щоб донести певні речі до учнів, до студентів. Зараз пізніше трошечки розкажу про один випадок, також на інтеграційних курсах, але складність в тому, що багато чого ви не зрозуміли не через те, що ви нерозумні, так, або з вами <laughs> щось не так, а через те, що спосіб викладання німецька німецькою – це досить складно. Ну, от я зараз не можу собі уявити французька мова, яку я взагалі не знаю, хочу її вивчати, і мені пояснюють, як використовуються ті чи інші граматичні правила французької мови, і пояснюють значення слів також французькою мовою. Тобто тут від мене було б дуже багато вимагалося додаткової роботи, так, зі словником після курсу, щоб я опрацьовувала цей матеріал все ж таки українською з перекладом, щоб ці речі я зрозуміла. Тобто переклад також потрібен. Далі, є також випадки, коли людина дійшла на інтеграційних курсах або на інших курсах до рівня Б, отримала сертифікат.
Набула рівень Б. А потім, в силу обставин, або хтось іде на роботу, де він практично не розмовляє, або лишається, наприклад, мама вдома з дітьми, і ці знання просто забуваються. І вони опускаються, ось цей рівень Б, він зникає, зникає, так, і ось доходить до рівня А. І тобто я з рівня Б знову опустилася на рівень А. Ті речі такі базові, які не забуваються, які частіше використовуються, ось я ними і користуюся. Ну, я зараз не про себе, я як приклад це кажу. Тому що наш мозок – це також м'яз, так, який постійно треба тренувати, потрібно постійно повторювати, постійно відновлювати цю інформацію, щоб він постійно працював. Те, чим ми не користуємося, нашими м'язами, нашими, <clears throat> перепрошую, знаннями, забувається, атрофується, відмирає, і мозок думає, ну нам і так це не потрібно, нащо заповнювати? <laughs> Нащо заповнювати непотрібну інформацію стільки місця в голові, так? Забираємо геть. Так ось, причини бувають різні, так? Як людина опиняється на цьому рівні, і в кожного це все дуже індивідуально. Тут про те, як звідси вийти, якщо це потрібно, і коли потрібно виходити. Відразу кажу, чим раніше, тим краще. Мені відразу згадується приклад, ось я вам розказувала про інтеграційні курси. Приклад одного мого курсу, це був Frauenkurs, він був досить довгий, він тривав 2 роки, я вела цю групу, тому що курс відбувався 2 рази на тиждень, тобто це була група мами з дітьми, так, вони мали канікули, коли в школі були канікули, не було курсу в цей час, а це <laughs> досить об'ємний час, назбирується за цілий рік. В нас навчання було 2 рази на тиждень, тобто це не був інтенсивний курс, і ось ми 2 роки працювали. І на початку курсу практично вся група, ну, чоловік нас було 20, я вже не пам'ятаю точно, і це не важливо. Дуже багато було учениць з Сирії, тому що якраз тоді була хвиля біженців з Сирії. Вони ні слова не говорили німецькою, просто ні слова. Вони на мене дивилися та й сумними очима і очима просили якоїсь підтримки, якоїсь чогось, щоб вони мене могли зрозуміти. Тобто я там вже і на пальцях, і на голові, і на собі, ну, всією своєю акторською майстерністю доносила інформацію. Але серед них була учениця, вона була сама з Іраку.
І вона жила в Німеччині вже понад 15 років, тобто дуже-дуже довго. І її направили також на цей курс. По тесту вона ніби попала на рівень А, ось її направили на цей курс, і вона знала також арабську мову. І те, що я казала, пояснювала німецькою, вона ще й арабською перекладала сирійським ученицям. І вони таким чином мене також трошечки зрозуміли. Але про що тут? Про те, що ця учениця з Іраку, я забула чесно, як її звали, вона мала ось цей рівень А, коли вона прийшла до мене на курс. Вона говорила швидко, вона все розуміла, ну, в силу своїх можливостей розуміла те, що могла зрозуміти. І говорила вона з помилками, але вона цього не відчувала. Вона не відчувала, вона відчувала себе абсолютно на гарному-гарному рівні німецької. Тобто їй навіть було трішечки незрозуміло, чому вона попала на цей курс. Через 2 роки, тобто 2 роки тривав цей курс, я пам'ятаю цей момент, як я пишалася своїми ученицями, коли я читала їхні листи, ми готувалися до іспиту B1, вони писали листи, як я пишалася цим формулюванням, які вони були старанні, як я згадувала ось ці перші дні, ні слова, ось цей такі паралізовані обличчя. І я бачила їхні результати, що вони через 2 роки вже могли. Вони могли б це і раніше зробити, просто курс був такий розтягнутий. Як вони відповідали, як вони про себе розповідали, як вони вели діалоги. І на їхньому фоні ось ця учениця з Іраку, вона лишилася на тому самому рівні А. Так, вона також писала листи, вона також вела діалоги з помилками, з тими самими помилками практично на тому самому рівні. Чому так сталося? До чого я веду? Тому що ось ці 15 років її життя в Німеччині з цим рівнем, до якого вона звикла, вона звикла до своєї власної німецької. Вона себе зі сторони не чує і здається, що все правильно, все в порядку, все окей. І її мозок не міг перевчитися. Тобто те, що я пояснювала як свіжу нову інформацію своїм ученицям з Сирії, так, і вони її сприймали і відразу практикували, відразу накладали на практику, вона цього не могла взяти. В неї вже була заповнена голова неправильною інформацією. Те, як вона собі це придумала, те, як вона це десь чула від когось, також неправильно, розумієте, один від одного. До чого я? Чим швидше, тим краще переходьте або виходьте з рівня А, А1, А2. Тому що якщо ви роками будете затягувати цей процес, ваш мозок буде просто це запам'ятовувати, і він відмовиться перевчитися. Це буде дуже важко. Звичайно, що це все можливо, так? Дуже потрібна буде висока концентрація, інвестиція, енергія, час. Але якщо ви це почнете робити швидше, якщо ви зараз недовго, не дуже довго знаходитеся на рівні А, будь ласка, робіть все можливе для того, щоб вийти з рівня А. Хочу відразу сказати, що я також міркувала над цим питанням, тому що до мене часто звертаються на Інстаграм, Директ, підписники, учні, потенційні учні або майбутні учні, правильніше, з питанням, от саме я маю те-то, те-то, в школі вчила, або я відвідувала курси, все те, що я вам тут розказувала. Який курс мені потрібен? І я відправляла відразу на рівень А1-1, тому що я казала, вчіть спочатку, набувайте цю базу з самого початку. Без цієї бази рівня А1 далі нічого не накладеться. Тобто всі знання будуть падати, знаєте, так, в яму, вони не будуть ні на що закріплюватися. Коли є база, і ви це провчили українською мовою, ви це зрозуміли, ви це усвідомили, все, наступні знання, все, що ви вчите вже на рівні B1, B2, воно так автоматично підхоплюється, під'єднується, з'єднується в логічні ланцюжки. Ви це все бачите от просто як на долоні. Це для вас не якась таємниця, як це там функціонує в німецькій граматиці. Все буде зрозуміло. Але ж не кожен хоче починати з нуля. Тобто людина вважає, що в неї вже є рівень А, так, А1. І з самого початку не хочеться. До чого я? Ми зробили з моєю командою курс «Інтенсив», який ми склали саме з лекцій моїх курсів. Там не всі лекції, відразу кажу, але дуже багато. Рівня А1, А1.1, А1.2 та рівня А2.1. Тобто ви ось цю базу переходу на рівень Б вже будете мати. Крім того, я завжди кажу про те, що мої курси інтенсивніші, ніж про це говорить їхня назва. Більшість учнів, які проходять зі мною, наприклад, рівень А2, в них вже Б1, тобто граматично-лексичний Б1. Тільки потрібно буде підготуватися до іспиту, до технічних завдань іспиту Б1, так? Або на курсі моєму Б1, де вже є технічні завдання для іспиту Б1, люди набувають рівень Б2, справжній. Не ось цей на папері, десь вчила, вчила, там, сям, головне іспит здала. Ні. Тут йдеться про наповнення. Тобто на моїх курсах йдеться про наповнення граматично-лексичне, яке відповідає не лише тому рівню, який заявлений в назві курсу, а й вище. Я подаю матеріал не розкиданий по різних лекціях. Знаєте, наприклад, там модальні дієслова сьогодні на цій лекції два слова, на тій ще два слова. Ні, все разом, все глобально, глибоко вивчили, зрозуміли, переходимо до наступної теми.
Все. Я вам лишаю посилання на цей курс під описом цього відео. Будь ласка, зайдіть і ознайомтеся з темами цього курсу. Ви побачите, з якими темами ви, можливо, дружите, ви їх добре знаєте. Що би ви хотіли закріпити, повторити, вдосконалити. Можливо, все разом, так, от все вам потрібно для того, щоб відчути, ну, такий фундамент, на якому ви можете далі будувати ваш рівень Б. Хоча після завершення цього курсу у вас вже буде дуже наближений рівень Б1. Практично у вас вже він буде. Я вам бажаю всього самого найкращого. Будь ласка, поділіться в коментарях, як ви себе відчуваєте, на якому рівні, скільки ви вчили німецьку мову, як ви вчили, де ви вчили, що вам найбільше допомогло, що вас замотивувало дойти до того рівня, який ви зараз маєте, або на який рівень ви хочете вийти в ближчому майбутньому. Цими коментарями ви мотивуєте, надихаєте інших людей вчити німецьку мову, бачити живі приклади і надихатися, і повторити це також в своєму житті. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього самого найкращого. До швидких зустрічей. Всім па-па, па-па.